Друзі, прямо зараз зробимо для вас огляд нашого нового дорожнього холодильника, який ми тільки замовили для наших робочих виїздів. Попередній наш холодильник нас підвів, зламався за 2 тижні перед нашим з'їздом. Тому на кінець-то ми замовили нового, який виявився просто ідеальним.
Друзі, привіт! Вітаю вас на нашому YouTube-каналі. Сьогодні будемо з вами робити огляд нашого холодильничка, якого ми завжди з собою беремо в нашу каденцію. Давайте ще вам покажу нашу бусика. Хто дивиться нас перший раз на моєму YouTube-каналі. Ось на цьому бусі ми їздимо, виконуємо перевезення. Розкажу вам ще історію. Як тільки ми виїхали перший раз в каденцію, у нас був інший холодильник, навіть не холодильник, а хводжарка, яка, я потім вам розкажу, які в нас були з нею проблеми, але ми з нею від'їздили 2 роки. І в одному з відеовлогів, хто бачив, я розповідала, що вона в нас зламалася, і ми 2 тижні їздили без холодильника. Ось для цієї каденції ми придбали наступного нашого холодильничка, який просто, просто офігенний. Пізніше вам покажу, де він у нас знаходиться в бусі, як ми його підключаємо. А зараз робимо такий огляд, як виглядає холодильничок спереду. Від фірми Meteor. Боку в нас є кнопочки, де можна включити, виключити, збільшити, зменшити температуру і навіть можна заморожувати продукти.
Про технічні характеристики цього холодильника. Це холодильник, як Анжеліка сказала, Meteor. Це справжній холодильник компресорний, в нього так само закачаний газ, як і в звичайні холодильники, які знаходяться у вас вдома. Він морозить до мінус 20 градусів, тобто його режим від плюс 20 до мінус 20 градусів. Заморожені продукти можна зберігати без проблем. Якщо його включити зараз від температури, яка в нас є на вулиці, то він за півгодинки доганяє температуру до мінус 20 градусів. Тобто працює, в нього є турборежим, який можна поставити вдома, щоб він скоро, або навіть і в машині, щоб він скоро охолоджував. Або є режим еко. На режимі еко він економить заряд акумулятора, працює теж дуже швидко, теж охолоджує гарно, просто чуть-чуть повільніше. В Любліні можна приїхати до них в магазин, купити ці холодильники, вони доступні від руки. Цей холодильник зроблений на одній тій самій основі, що і всі зараз роблять холодильники, тобто він виглядає, його розміри практично ідентичні, як і всіх холодильників, таких як yeticool, колишня назва, зараз yolco. Єдине, що в нього немає в порівнянні до тих холодильників yolco, yeticool, те, що до них можна підключитися програмою з телефону, і з телефону коректувати там температури, дивитися, чи він холодить, чи морозить. Є Bluetooth. В цього холодильника нема, він простенький, але зате його вартість приблизно на 200 злотих дешевша, ніж yeticool, цей самий yolco. Наш вибір впав на цей холодильник, тому що нам не треба програмно дивитися, скільки градусів і що, в нас і так завжди є доступ подивитися, чи він працює, чи не працює. Тому я рахую, що та функція не зовсім потрібна. Через його розмір взяли так само, щоб використовувати, брати в машину десь в подорожі. Він невеликого розміру, характеристики десь прикріпимо тут. Ціна даного холодильника – це 950 злотих. На даний момент, ну, на той момент, коли ми його купляли, це був місяць березень 2024 року. Можна цей холодильник використовувати як і в 24 вольтах, так само і в 12 вольтах в легкових автомобілях.
Для цього є от такий от перехідник. Просто в запальничку включаєте, до холодильника під'єднуєте, і він починає працювати. Цей перехідник можна і в фуру включати. І ще другий перехідник є для розетки 220 вольт, тому його можна використовувати навіть вдома. По характеристиках шумності, ну, я б не сказав би, що він досить сильно шумний, як і всі холодильники компресорні. На рахунок відкриття холодильника можна ще переставити на другу сторону, тобто відкривати в другу сторону дверцята холодильника. Зверху є такий столик, де можна поставити ще чашечки, наприклад, місця для чашечок. По характеристиках я б радив би цей холодильник. Після використання місяця часу в нас в бусі я повністю задоволений. Продукти не портяться так, як в нашому попередньому холодильнику. Він завжди тримає температуру, якщо виставляєш 4 градуси, там 3 градуси, ми здебільшого виставляємо 4 градуси, то він тримає до 4 градусів, знижує температуру до нуля, виключається приблизно чи до 1 градуса, потім наганяє температуру потихеньку до 6 градусів, тобто стоїть виключений. Як 6 градусів доходить температура, то він знову включається, знову охолоджує його приблизно до 1-2 градусів і знову виключається. Тобто на рахунок заряду акумулятора 2 дні можна спокійно стояти, не заводячи машину, і він не висадить акумулятор до нуля, тому що в нього так само є запобіжник, який не дає можливості висадити акумулятор до нуля, а приблизно там до 11 вольт. Такі от характеристики цього холодильника.
Як і обіцяла, показую, де він у нас знаходиться в бусі. Як бачите, маємо спеціально виділене місце для нього. Підключається до гнізда зарядки на 12 вольт. Також пасує для 24 вольт. Теж має перехідник на звичайну зарядку 220 вольт. Друзі, якщо маєте хороші рекомендації дорожніх холодильників, пишіть у коментарях, буде кожному дуже корисно почитати. Не забувайте підтримувати канал вподобайками, якщо відео було корисним та цікавим, і зустрінемося з вами у наступному відеовлозі.